18 жовтня. Давно не знімали. Дуже багато було роботи. Дуже багато роботи було. Покажемо, що ми трохи зробили. Шифер привезли. От. Вирисовується наша вже фермочка така. Зробили перегородки зверху. Це у нас тут буде великі ворота для того, щоб вони будуть раз в півгода відкриватися, бо буде тут чиститися. Це буде ворота заїзд. Тут буде кормовий стіл. Тут буде просто вікно. Щось гепає. Ще досі, мабуть, тривога. От. Зараз робимо такі ось колони шпилями, щоб зверху положимо мурлат, а потім балки. Тут колони. Тут ще не залили, сьогодні зальємо колони ці. П'ятки під колони і тут п'ятки під колони. Там будуть вікна. От. Там стіночку зробили, там стіночка вже зроблена. Зверху все позаливано. Покажу вам. Так що так працюємо. Ох, нема вже сил, правда. О! Так, все, все. Позаливано везде. Тут залито. І там залито. Це шпильки, на них будуть так стоять. Як називають вони його, мурлат чи мурлат. Такі балки будуть стояти і там. А тут буде отак от одна криша, там буде друга криша. От. Так що цього опа, блока купили 1300. Ну, якраз притірку нам хватає. Слава Богу. Шифер будемо ще докупляти, так що кого є шифер, кажіть. Це ці балки, що будуть лежати зверху тут і все. То крокви зверху є вже. Так що так працюємо потихеньку. Да? Собаки-барабаки. Вибору нема, тільки вперед. От. Що, я думаю, що в листопаді ми її вкриємо. З Божою допомогою. Це тут у нас трошки пшеничка посходила. Тут теж будемо розбирати. Накриємо ту, потім будемо тут розбирати, мурувати і строїти. Вроді би все. Всім гарного дня.